Добрий день, шановні глядачі та підписники! Вас вітає канал Totus Traktor. Сьогодні на відогляді трактор двадцять дев'ять кінських сил з японською кабіною на механічній коробці передач. Давайте ближче познайомимося із станом і комплектацією на дану модель. Показую тако коротенько стан кузова. Потужний передній міст. До речі, кліренс тридцять шість сантиметрів. Передня резина японська вісім на шістнадцять. Задня резина японська. Розмір дванадцять і чотири на двадцять чотири. Колія по центрах задніх коліс в даному положенні метр десять. Диск розборний. Можна регулювати від метр десять до метр сорок. Ось тут зараз на вузькому, вузькому положенні метр двадцять. І ще довжина двісті дев'яносто сантиметрів з фрезою триста дев'яносто. Відкриваємо наші вхідні двері. Дивіться, ось рівна підлога. Знизу все тут гарно, підвісні педалі, рідне сидіння, та сама механічна коробка передач чотири ступеня, повишені, понижені, повишені, понижені. Разом з реверсом це нам дає шістнадцять передач вперед та шістнадцять передач назад. Ось тут все оббито, обшито м'яким матеріалом. Тут також все досить гарно. Гляньте, як під сидінням. Є ремінь безпеки, стан керма, повороти фари сигнал, напрацювання заявлено дев'ятсот п'ятдесят три мотогодини. Кермо по висоті регулюється, вал відбору потужності чотири швидкості вперед і є також одна назад. Об'єднана педаль тормозу, фіксатор педалі тормозу, педаль газу є під ногою, є також рычаг газу під рукою. Ось цей менший рычаг — це у нас пам'ять задньої навіски. Керування навіскою ось тут і є боковий комп'ютер. Плаваючий, під яким кутом плаваючий, це у нас вмикає шайбу глибини, максимальна висота підйому, безпечний режим і ось там далеко ручне керування бокового циліндра вправо-вліво. Заднє віконечко відкривається. Ось тут у нас є світло наперед-назад, передній дворник, це вмикається пічка, а ось тут вмикається кондиціонер. Так, так, тут в комплектації і пічка, і кондиціонер. Задня резина, шипи високі. Трьохточка, швидкозйом, автопопадач і ще й буде фаркоп. Ось така комплектація тут. Оригінальна куботовська фреза. Робоча зона сто шістдесят сантиметрів. Ось такий стан ножів. Бачимо товщину.
Ось так збереглися. Є боковий циліндр. Керується він ось цим комп'ютером, що я вам показував. Гляньте, ось. Упори працюють. Ось тут керування саме тим боковим циліндром. Тут також все зашито, оббито. Навіть ось тут є резинки для герметичності. Ось так закривається. G L двадцять дев'ять. Ну що ж, давайте присядемо. Двері відкрилися. Спокійно через підніжку можна залізти в кабінку. І закрили. Ой, ну тут зразу відчувається комфортна посадка. Бачимо максимальна швидкість трактора біля п'ятнадцяти кілометрів на годину. Магнітола Піонер касетна ще. Кондиціонер. Ну що ж, заводимо. Запалення. Трохи прокручуємо. Щеплення. Завівся тракторець гарно. Сигнал працює. Світло вперед, світло назад. Двірник. Ось тут вмикається пічка. Ось тут найсильніший обдув. Висовуємо далі чуть слабший і ще далі ще чуть слабший. Ось так регулюється. Тепло буде дути через передню частину. Так, вимикаємо. І кондиціонер тут. Ось тут є сила, температура. Також можемо включити. Дути буде ось звідси. Так, дамо, дамо трактору прогрітись трохи. Гляньте, робота підсилювача. Дуже гарний виворіт коліс. Гляньте. Ну, а поки двигун прогрівається, ми займемося керуванням бокового гідроциліндра. Так, ось так можна відкрити віконечко заднє. Ручне керування боковим циліндром. Вправо, вліво. Можемо включити плаваючий режим. Ось фреза вирівнялась. Під яким кутом плаваючий також працює. Так, піднімаємо високо, щоб перевірити максимальну висоту підйому. Ось тумблером задаю, і фреза високо не піднімається. Так, тут все добре. Так, і ще пам'ять навіски. Перед пам'яттю безпечний режим. Реверс назад, фреза піднялась. Далі пам'ять дьорнули, фреза стала на своє місце. Ще раз натискаємо наш рычаг навіски, піднялась. Повторимо. Працює як годинник. Чітко і точно. Вимкнули безпечний.
Поки фреза опущена, можемо перевірити вал відбору. Перша. Оглядаємо. Порядок. Щеплення. Друга. Порядок. Третя. Порядок. На четверту вийдемо. Подивимося ближче. Так, поки закрию віконечко. Кардан. Ножі. Можемо навіть додати обертів. Ось так. З навісним розібрались. Вимикаємо. Закриваємо кабінку, щоб не потрапляло сюди зайве повітря. Фрезу підняли. З тормозу зняли. Ну що ж, спробуємо почати наш рух. Щеплення. Реверс. Перша передача. Поїхали. Так, якщо ми хочемо працювати, понижена. І якщо ми десь застрягли, крайнє положення. Це буде мінімальна швидкість. Це ось саме це положення. Ну, біля ста метрів на годину трактор має проїхати. Так, ну ми ще більше хочемо більшу швидкість. Перевіряємо всі передачі. Друга, третя. Рушати можна з будь-якої. Четверта. Так. Викручуємо. І поїхали назад на майданчик. Газ в пол. Це буде наша максимальна швидкість. Тормоза беруть добре. Давайте трохи зменшимо передачу і включимо функцію оберт на місці. Ось цим речом можна включити функцію оберт на місці. В цьому положенні буде повний привід, ось тут буде задній привід. Так, вперед. Викручуємо кермо, гляньте. Гляньте, наскільки маневрений трактор. І наш розворот буде працювати і вправо, і вліво. Гляньте.
Великий і маневрений трактор. Як тільки викручуємо кермо, фреза починає крутитись значно швидше. Так, щоб трактор нікуди не втік, фіксуємо його на тормозі. До речі, регулювання швидкості навіски можна регулювати краном гідравліки. І ось тут під п'ятою у нас блокування диференціалу. Вимикаємо розворот на місці, вмикаю задній привід. І йдемо дивитися, що робиться під капотом. Вихлоп. Нагадаю, тракторець вже досить гарно прогрітий. Наш сапун. Білого диму не виявлено. Гарно, чистенько працює. Бачимо вихлопна, бак тридцять п'ять літрів. Попереду стоїть японський акумулятор. Ось наші форсунки. Масляний фільтр, паливний фільтр. Ось тут вибито номер двигуна. Є паливна пломбочка. Це для кондиціонера, омивачка, розширювальний. Двигун тут з маркуванням Д п'ятнадцять нуль три з робочим об'ємом тисяча п'ятсот сантиметрів кубічних. Давайте додамо газу. І ще давайте погазуємо з цієї сторони. Так, дивимось на вихлоп. Гарна, чиста робота двигуна. Сигнал чути, глушиться тракторець ось ключем. Ну що ж, давайте вже переходити до висновків. Японський міні-трактор двадцять дев'ять кінських сил, пічка, кондиціонер, підсилювач керма і при цьому механічна коробка передач з фрезою та доставкою коштує всього одинадцять тисяч вісімсот умовних одиниць. Якщо вас зацікавила дана модель, не гайте часу, телефонуйте на номер компанії, уточнюйте в менеджера наявність. Також переходьте на наш сайт, щоб побачити увесь актуальний асортимент японських міні-тракторів. У нас величезний вибір японської техніки на трьох майданчиках по Україні: Вінниця, Одеса та місто Рівне. Тому робіть замовлення онлайн або заїжджайте на майданчик. Вам тут завжди раді. Тому очікуємо вас. До зустрічі!